Привіт. Ну, ще один невеличкий пробіг буде на Zeekr 7X. Нам треба проїхати 330 км додому. Зарядили батарею до 99%, не знаю, чомусь 1% не дозарядило. Можливо, проблема станції була. І на дворі зараз абсолютний нуль. Сюди, як їхали, нам вистачило 90% на цей самий маршрут. По умовах будемо їхати на круїзі 110 км буде виставлена швидкість. Ну і, звісно, будуть і обгони, і невеличкі корки, поки ми ще в Києві. Там видно, як йде проекція на лобове стекло, коли включаєш поворот. Все, може на дорозі. І ще одним плюсом було, коли купив ID, Volkswagen ID 4 і потім 6, в тому, що прийшлося міняти Android на iPhone, тому що підключити безпроводно неможливо було. Там можна було приставки це все купляти, але це було не то. Зараз у нас виникла інша проблема. Тепер нам не можна iPhone підключити до штатної магнітоли, до штатної комплектації. А от з Android йде трансляція фільму в прямому ефірі, можна дивитися, їхати і дивитися.
3, 4, 5, танго, танго.
Они меня простят.
Стой! Осторожно! О, он должен был меня пропустить.
От хочу продемонструвати, як вона в поворот заходить. Їдемо абсолютно без рук. Вона сама відторможується, якщо вона бачить, що може не війти. І чудово повертає. Що дуже приємно, що цей автопілот навіть не вимагає постійно тримати руки на кермі. Да, дало попередження, що положіть, але якщо навіть не візьму руки, то вона собі далі їде. Оп. І їдемо далі. Все, полосу взяла, газує. Нарешті проїхали 300 км, потратили 85% заряду, ну і відповідно 85% кіловат, 85 кВт. Середня швидкість, так як я казав, що на круїзі 110 тримали. Дорогою температура була від мінус 1 до плюс 1. Ішов сніг, ну, але, напевно, тут є тепловий насос, то це небагато на що впливає. Як на мене, для електрички на повному приводі це дуже хороший показник. Середній розхід зараз пише Я навіть не скажу, де воно пише 27,6 є, побачив.